Подивіться, якого гриба знайшов. В ліс вийшов, подивіться, що за гриб. Ви впізнаєте цього гриба? Хто впізнає, будь ласка, напишіть в коменти, подивимось, хто з вас знає, що за гриб. Прийшов у хащі подивитися білі гриби, уже знайшов три маленькі, а зараз дивіться, знайшов ось такого гриба одного. Ось такий білий гриб, красивий осінній. І дивіться, тут зразу ще два. Так, зараз цього викрутимо. І дивіться, ось іще один маленький так під листом. Оп, цей тримається сильніше трошки. Так, і покажу вже тих трьох маленьких, яких знайшов. Ось три такі. І зараз у кошику вже вам покажу, які ще три знайшов. Ну, дуже маленькі такі, але попалися мені, і я їх забрав. Ось тільки прийшов і вже шість білих грибів. Іду дивитися далі, як буде щось цікаве, буду показувати. Осінь — це, звичайно, одне задоволення збирати гриби, тому що вони попадаються на кожному кроці. Дивіться, один такий білий гриб. І йдемо трошки в бока, дивимось, іще один. Бачите, які маленькі, але їх видно. Видно, і тому ми їх, звичайно, що забираємо. Вісім грибів забираю і йду дивитися далі. Так, нарешті попався хоч один більш-менш гарний гриб. Ось як стоїть. Дивіться який. Ну, це вже непоганий. За сьогодні найкращий поки що. Такий один і ще один, ну, звичайно, менший. Як без цих малих ніяк не обійтись, тому що вони ростуть також поблизу, як бачите. Ну, забираю і йду дивитися далі. Оце так гарнючий. Ось який. Знайшов такого тулубатого білого гриба, не показував, тому що, ну, маленький, звичайний, і тому не показував. Зараз дивіться, знайшов зразу два ось так. Ростуть в траві, цікаво. Теж гарненько так ростуть, думаю, все ж таки покажу. Так, зараз їх зірву. Так, тут ще горбик який. Ні, ні, там більше нема. І ось такі, дивіться, у мене знов три білих гриба мене радують. І йду дивитися тут, як бачите, такі чагарники. Ну, як чагарники, такий молодий дубовий лісок кидається, і тут досить таки важко щось видивити, але приклавши трошки зусиль, можна знайти ось такі гарні білі гриби. Так, знов досить непоганий білий гриб. Дивіться який, але дуже в таких молодняку такому.
Виріс, тому досить таки темнувато тут. Ось зараз його покажу вам краще. Ось дивіться, який теж красень. І також недалеко від нього знайшов ось ще одного такого маленького. Ну, але не показував теж, тому що багато-багато таких грибів маленьких, всі не показую, щоб не затягувати сильно відео. І думаю, вам такі гриби маленькі не цікаво дивитися. Більш краще буду показувати ось такі гриби. Ось такі гарні, масивні. Так, ще один білий гриб. Знайшов уже їх близько 20. Ось такі гриби весь час попадаються. Ну, декотрі дуже маленькі. Ну, але хороші, хороші гриби. Дивіться, які. Ну, самі першокласні. Звичайно, хотілося побільше назбирати таких грибів, побільших, але нема, нема. Ось тільки такі маленькі. Так, знайшов білого гриба ось такого. Дивіться, який осінній молоденький тулубанчик. Опа. Ну, звичайний осінній. Не дуже великий, не дуже маленький. Ось якраз такий суперський. Забираю, йду дивитися далі. Так, ще один білий гриб. Дивіться, як сховався. Ось такий теж гарний тулубатий, як і всі інші. Тому що зараз гриби практично всі одинакові. Ну, такі, як у хащах, у нас зараз побільше важко знайти. І всі ось такого розміру переважно. Ось такі гриби. Ще плюс один, трошки менший, як попередній. Але теж піде. Ось такий білий гриб. Ще один попадається. Ну, красота так збирати один за одним. Так, знов ще один білий гриб. Ось такий. Як на мене, то вони всі ідентичні. Майже всі, які знаходжу зараз, вже знайшов з десяток, і всі, всі практично одного і того ж розміру. Ось такі білі гриби. Дуже красиві. Щойно знайшов ось цього білого гриба і зразу поряд ще ось один такий. Дивіться, ну, пошти одинакові. Майже одинакові. Ось такі ще два. Плюс у мене білі гриби. Забираю ці чудові гриби і йду дивитися далі. Так, ще один хороший екземпляр. Дивіться, який. Такий коричневий. Ну, ці трошки відрізняються від тих осінніх, що знаходжу зазвичай в ліщинах там вище. Ну, тут теж в ліщинах, але дивіться, він більш на літній змахує.
А можливо, це така порода осінніх грибів. Ну, відрізняється від того, звичайно, дуже. Ось такий білий гриб, чудовий екземпляр. Забираю, йду дивитися далі. Подивіться, як прикольно ростуть ось такі три підосиновики. І всі такі одного розміру. Опа. І так в купці собі виросли. Ну, осінні підосиновики теж дуже гарні і вони завжди дуже чисті. Ось три такі теж гарненькі гриба. Їх обов'язково забираю теж. Так, попадаються ще два білі гриба. Ау! Вколовся трохи. Дивіться, один тут такий. Ой, три, дивіться, а навіть чотири. Опа, оце так удача, дивіться. Побачив тільки цього одного, почав ближче підходити. А тут зразу чотири. Ну, так би коло кожного куща і грибів набрав би вдосталь. Ну, хоча і так непогано. Опа. І ще два такі гриби попадаються. І того в мене ось такі чотири білі гриба. Знову ось так сонечко на них світить. Ну, такі гарні. Так, ще один білий гриб. Ось як сховався. Хоча, напевно, і знову два. Так, знову два. Ну, ось так вони купками ростуть. Дивіться, тут нараз навіть два. І ще один. Ой, тут теж два. Ну, одному шапочку вже відірвав. Бачите, вони так в таких зарослях. Папороть, трава. І не видно зразу. А так уже побачиш одного, розгрібаєш і бачиш, що їх там більше. Ну, забираю і йду дивитися далі. Так. Пройшов далі у зарослі ті ліщинові. І дивіться, один. Ось там другий. Там третій. Поки що три. Ну, але тільки-тільки зайшов. Починаємо зривати. Ось один такий. Опа. Йдемо до другого. Треба дуже бути акуратним, тому що ось дивіться, тут двойка. І там наверху ще щось бачу, зараз розглянемо також. Опа, тут двойка така. Опа. Ставимо і йдемо до цього трошки більшого. Ось який. Ось так ожина його трохи закриває, але зараз зірву, покажу. Тому що тут важко пролізати через ті всі чагарники. І ось такі знову у мене гриби, дивіться, знову купка непогано набралася. І тут вище ще щось дивлюся. Ні, це вже в нас мухомор. Ще йду трошки вище, ось туди, там були вчора боровички.
Давайте все ж таки так сходимо. Подивимося. Опа. Ну, тут вже почало стемніти трохи. І не так гарно видно. Опа. Тому що, о, бачу вже одного боровичка. Дивіться. Дивіться, який. Ось він. Ось він, боровичок. Ось зараз схоплю фокус. Чомусь не можу. О, так. Так, є боровичок. Молоденький. Ось такий. Зараз щось фокус у мене не ловить гарно. Вибачаюся. Так, ось такий боровичок один. Так, подивіться, як знайшов білого гриба над такою прірвою. Ледве до нього доліз. Думав спершу, що бурий, королівський, але ні, звичайний білий гриб. Опа. Ось такий непоганий. Теж тулубанчик осінній, прекрасний гриб. Ух, піде на маринування. Ну, ось такі, друзі, білі гриби. Опа. Так, ще один екземпляр, який заховався в листу. Дивіться як. Лист, трава. Досить таки здоровий, а не видно його так аж, щоб легко видивити. Треба досить вдивлятися, щоб знайти такого білого гриба. Але тим не менш мені це вдалося. Ось такий білий гриб попадає до мого кошика. Знайшов ще три білі гриби, дивіться, зараз зловлю їх у один кадр. Ось два і ще один такий. Це білі гриби, але вони такі якісь дивні, трохи схожі більш на літні. Ну, але можливо я помиляюся, і це у них осінній такий стиль. <laughs> Така порода осінніх. Ось дивіться, які знов три білі гриби попалися. Іду дивитися, можливо, тут будуть ще, але поки не бачу. Поки що тільки ці три побачив. Ось такі. Вирішив показати таких підосиновиків, дивіться, які гранки тут. Опа. Так, один. Дивіться, який цікавий. Оце так цікавий. Ну, не часто такі попадаються. Цікаві. Так, ось так. Три будемо рахувати. Ось тут ще мала грана. Брати її не будемо. Тому що, можливо, все ж таки та й підросте, залишимо. Тому що сенсу брати таку Малу грану немає. Ось такі 4 гриби, 4,5 гриби. Забираю, йду дивитися далі. Так, дивіться, знайшов, побачив зразу два підосиновики. Ось один такий підосиновик знайшов. І дивіться, другий. Поряд під одним кущем. Теж непоганий. Опа. Ну, з таких підосиновиків зразу кошик наповняється. А з маленьких грибів то довго треба назбирувати. Але не завжди так фартить. Ось такі два гарнючі. Тільки що знайшов цих двох і дивіться, що там. О, це да. Це, напевно, цього сезону самий більший. Ось там, дивіться, ще молодий, бачите? Ось там в зарослях. Ну, поки що давайте доберемося до цього великана. Як його важко дістати. Опа. Ну, стан такий собі, не дуже. Ну, зверху, звичайно, гарний. Ну, знизу трошки його поїли, але гриб суперський. Забираємо обов'язково. І пробуємо добратися до того меншого. Ну, цей краще, тому що цей молоденький, але і той також нам пригодиться. Тут неможливо просто пересуватися. Забираю швиденько і йду дивитися далі. Подивіться, бачите його? Ось який білий гриб. Давайте зірвемо, не буду робити поспішних висновків, тому що зверху вже поїдений. Так, що знизу? Знизу, ну, звичайно, вже жовтий. Ну, непоганий. Не скажу, що сам такий суперський, але непоганий. Ось такий білий гриб на сьогодні це самий більший. Звичайно, не радувати не може, але якби був трошки молодший, то було б просто супер. Ходив по білі гриби, дивіться, скільки набрав. Білих також багато, майже знизу все білі, але зайшов туди в кущі, в зарослі і знайшов там багато підосиновиків, ось таких великих. Тому зверху в мене самі підосиновики. Ну, непоганий вечірній улов.